Доброго ранку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Запрошую вас на прогулянку. От колись ми з знайомою під'їхали машиною, вона каже, це той паркан, за яким розпочинається краса. Ну, не знаю, можливо. Для мене так. Тому я вас запрошую до себе. Осіння така прогулянка. Щось так, а щось не так, як у вас і у нас у всіх. Не ідеально, звісно, але намагаюся створити цю красу. Ось, бачите, такий вхідний квітничок, на якому зразу кидаються трави. І ось там дуже гарно квітує хризантема. Осінь. Хризантеми у нас по шані. Ну і великі кущі, я візьму, прикрию, юк. Але хвойні теж колись ще наберуть свою силу. Нагадаю, що у мене сад, сад, скажімо так, ми проживаємо тут, в цьому будинку, лише три сезони. Це те, що зроблено за цей період. Ну, поступово, звісно. Нічого тут у мене не було за один раз посаджено. Ось знову, бачите, там хризантема, яка зараз всю розкіш бере на себе. Які б не були кольори, які б не були сорти, вони виглядають просто ідеально. Ось так. А там кран, але він задекорований, цей кран, такою криницею. Колись у мене там було багато петуній перші роки. І ось така підпірна, ой, отака пергола. Там набирає вже плющ своєї сили і кірказон. Але ми, бачите, на один бік все переглянули, а ще є інший бік. Знову. Там нас запрошую вас в сад мій. Табличка така висить, але це осінній сад. Весняного саду ви мого ще ніхто не бачив, тому що канал я свій створила влітку і показувала вже вам те, що було на, дан-, на той момент. Але навесні тут теж, повірте, вистачає весняних цибулькових гарних. Теж колеуси вони приберуться, і тоді цей квітничок уже буде грати по-іншому, тому що тут є вічно зелені. Ось є ще один барбарис такий темнолисний, тут карликовий. Він не темнолисний, він такий варієгатний, але поки що він не показує своєї краси. І листя, звісно, тому що в мене тут слива. І замульчувати цю клумбу я не рішилася, тому що роботи потім тут буде мені руками вибирати дуже-дуже багато. І троянди. Ось так. Бачите, коли заходите, так виглядає моє подвір'я. Звісно, я би ось ці паркан забрала. Можливо, з часом все-таки я наважусь на це, тому що не видно так рослин, скажімо, як вони мали би виглядати, а лише те, що там піднімається з, з-за паркану, скажімо так. Ну, тут були такі геленіуми величезні, гарні, і півонія деревоподібна, яка вже теж листя своє скидає. І там зростає така маленька блакитна ялинка, яка колись тут основу і візьме. І там такий ніваки вистражений, тут був цей кущ ялівцю, я вже його формувала. І ось тут теж, я тільки туди вже далі йти з вами не буду, але ще покажу. Тут таке з молодилами корито, як я його кажу, і там теж є квітничок. Але ні, підійду, бо там якраз хризантеми, а хочеться їх показати, ці хризантеми. Тут теж хвойні зростають, які будуть з часом тут солірувати. Але ось погляньте, яка чудова краса. Це дуже високоросла, доволі така пізня. Я трішки її, знаєте, не люблю, але коли ось на паркан вона там вмостилася, то я тоді вже <laughs> вирішила, що там теж посаджені чагарники, дерева, які мають розростися. Ось який вже барбарис отавський, суперба, швидко зростаючий. Теж кому потрібно вже й негайно може використати. Дейція. І ось там такий величезний, величезний горіх. А далі я повернулася без вас, щоб вам те саме не показувати. І ось так відкривається тут весь вигляд. Знову з моїм вітрячком, з хвойними, з декором осіннім. Там альтанку видно. Ось така арочка теж з клематисом і з трояндою. І декор біля літньої кухні. Хоча ці ящики, вони мають бути не такі. Не можу я ніде знайти ящиків отих колишніх дерев'яних. Їх потрібно пофарбувати і в них скласти поліна, тоді буде ефект вау. А поки що, ну, такий собі. Тут теж така невеличка клумбочка на підпірній такій стіночці. Вона в основному вічно зелена.
Все тут залишається без змін і взимку, і юка. Ну, єдине, що тим'ян зникає, хоча я його теж маю звідси прибрати. Ось так вже сосна розрослася. І там кизильник ягідки набрав. От це в мене ґрунтопокривний, от хочу я його кущового ще десь. І там гейхерочки, це з насіння мої. І цей кусточок у мене теж молодилами висаджений. І ось як гарно дерен виглядає. Бідний мій клопогон, щось так бідний пробує, пробує він там заквітнути. Я не знаю, куди я його маю прибрати. І що з ним робити, це не мій варіант все-таки рослин, мабуть. Оце верба, верба пендула, гортензія лаймлайт, і знову пергола з трояндою, яка тільки весною була посаджена. І ось там трави, а це вікно <laughs> імпровізоване в сад, ну, відповідно до каналу. І туди далі вже відкривається вигляд на інші клумби. Знову, бачите, хризантеми кидаються у вічі, як би там не було. Тут трішки якось так пустовато в мене стало, але з часом тут розростуться і барбарис. Ось. І там в мене така посаджена спірейка маленька-маленька, кріспа з таким цікавим листям, бачите? Теж вона набере. То я розсадила кетрантус. Колись там ще хвойний мій підніметься, арсенал. І був пеньок, бачите, оформила так його кошиком з молодилом і з метеликами. І на альтанку колись там заплетуться. І актинідії, їх тут три, і плющі. Ось такі в мене тут є <laughs> вулична пічка і такий декоративна частинка теж саду, з якого треба постригти газончиком, але поки що, ось бачите, які теж імпровізовані пеньки. І така знову вхідна зона, яку потрібно буде ще переробляти, тому що і тут потребує щось зміни, далі йде сад, бачите, горіхи сохнуть в садку. А тут щось потім я колись придумаю. Не все зразу. Не все зразу. Ось так виглядає.
Ось і Марсік. Марсік. Ну, тут така господарська трішки частина, але там у мене є досить цікаві, бачите, знову корита з молодилками. Ось як вони вже зараз виглядають гарно. Теж посаджені лише влітку. Хто зі мною на каналі, той бачив, як я їх саджала. Принесли мені ось ці корита, я їх викинути не ріши, не вирішила. Ну, не, <laughs> не рішилася. Ось так. Такі дві клумбочки. Це біля входу в альтанку. І такий величезний старий пеньок. Колись тут було їх таких два, і на них одяг вішався. Але залишили його для декору. Ось, бачите, ми звідти заходили. І тепер знову йдемо до хризантем. Бачите, червоний, білий, жовтий колір. Ось так вони виглядають. Знову молодилка. Цікаві рослини, витривалі. Вже дещо прибралося, дещо попустіло, але все-таки ще сад тримається.